У прикарпатських пасічників закінчився медозбір. Бджолярі кажуть, урожай цьогоріч добрий. Зокрема, пасічник Микола Копильців розповідає, що бджоли активно працювали і для військових, і для спільної перемоги. У нагоді став не лише мед, але й віск.
Чиє це помешкання у Рунгурах, здогадатися нескладно. Вулики, тематичні скульптури говорять самі за себе, тут точно живе пасічник. У Миколи Копильцева більше 60 вуликів, деякі з них оригінальні та незвичні, оздоблені та розмальовані.
Краса спасе світ, що подобається око, то людина повинна собі дбати для себе. Я то для пасіки зробив.
Скільки меду вдалося зібрати цього року, Микола Копильців не зізнається та каже, це найкращий результат за останні роки.
Медозбір цього року видався, на щастя, непоганий, так що жалітися не можна. Якщо взяти попередні 3-5 років, то його такого не було в цьому році.
У чоловіка, окрім подвір'я, є ще вулики у лісі, каже, пасіка там ще прибутковіша.
Вона більш там в такому затишному місці. Ну, ліс видає завжди кращий мед і кращий врожай, як біля хати.
Цьогоріч частину врожаю бджоляр передав захисникам. До доброї справи закликає і колег.
Бджолярі – люди не бідні і необхідно допомагати. Все, що робимо, то все для перемоги.
До слова, з бджолиної справи для військових потрібен і віск.
Для виготовлення окопних свічок.
Я думаю, що наші хлопці на фронті будуть не ображені ні медом, ні свічками.
І хоча медозбір закінчився, та не закінчилася робота у пасічників. Зараз вони готуються до зими та здійснюють загодівлю бджолосімей.